2015 рік – це був рік сухопутних військ, і ми створили відповідні угруповання, я вже казав, створили ряд нових військових частин, 15 бригад і кілька ще окремих військових частин, що дає нам можливість, дало можливість стабілізувати обстановку на Південному Сході, мати відповідні угруповання і бути готовими реагувати на всі ті загрози, які існують навколо України. Наступний рік ми визначили як рік повітряних сил, тому весь фінансовий ресурс, основна маса, да, от, фінансовий ресурс буде якраз зосереджена на модернізації відповідних систем озброєння військової техніки для повітряних сил. В першу чергу це стосується зенітно-ракетних військ, радіотехнічних військ, от, авіації повітряних сил і армійської авіації. Також мова йде і про те, щоб збільшити якість і бойові потенціали підрозділів ППО сухопутних військ. Компонент протиповітряної оборони військово-морських сил. Тобто мова зараз якраз йде про те, що основні зусилля якраз повинні бути зосереджені на збільшенні можливостей протиповітряної оборони, щоб захистити надійно і наше угруповання військ, і відповідні об'єкти на території України від повітряного противника. Наступний рік, я думаю, що це буде роком миру і стабільності. Українська армія – потужний військовий організм, оснащений, навчений, боєздатний і готовий адекватно реагувати на всі загрози, які існують навкруг України. Я думаю, що ми будемо мати, як я вже сказав, високонавчене, високооснащене українське військо, яке має на озброєнні сучасні системи для ведення збройної боротьби.